Всіх вітаю на каналі Домашній Золотий Мед. Ми сьогодні на пасіці. Ми так приїхали чисто, щоб поглянути, відняти якесь відео. Е, Тому що сьогодні така, як бачите, похмурна погода, дуже сильний вітер, але загалом зараз гарно-гарно розцвіла липа. Е, Вона вже трошки медує. Е, Бджілки дуже-дуже зараз трудяться і гарно літають. Це для бджоляра таке, як для мене особисто, типу, хороше відчуття. Тут не, не можу передати, скільки зараз бджіл. І це зараз насправді не дуже зараз вони літають через те, що зараз похолодало, бо хмарка йде. Але загалом, загалом робота кипить бджіл, робот... буде якийсь мед у нас. Дивилися вже вулики, не знімаю через те, що зараз вітряно, холодно, не хочеться якогось такого стрьомного контенту вам подавати. Але медок якийсь там накапує. Загалом переїздом ми задоволені, бджілки гарно заїхали, все в нас успішно. Якщо ви не замітили, у нас тільки тут два прицепа, третій ми привезли додому. Хочемо побачити різницю між цим і цим взятком, що воно, як воно і як воно буде. Це такий наш мінімальний експеримент. А тут дуже така гарна красота, можете глянути, ну це не передати словами, як тут красиво.
І так, як ви бачите, ми настроєні оптимістично, наші бджілки також настроєні на роботу. Е, Тому слідкуйте за нами і замовляйте наш смачний золотий домашній мед. Що воно вообще?